Sehen, sah, gesehen. Kommen, kam, gekommen. Essen, aß, gegessen. Сьогодні говоримо про минулий час, а саме про табличку неправильних дієслів. Мене звати Serhii, і ви на каналі Deutsch Easy. В табличці неправильних дієслів знаходяться дієслова, форми яких у минулому часі утворюються не за загальними правилами. Форму минулого часу саме цих дієслів потрібно просто вивчити на пам'ять. Перед собою ви бачите табличку неправильних дієслів. Саме такий вигляд вона має в німецькій та англійській мові. Табличка, яку ми з вами будемо аналізувати, містить у собі основні дієслова, необхідні для користування німецькою мовою, або навіть для підготовки до складання іспитів Гьоте. Як же працювати з цією таблицею? Давайте розбиратись. Перша колонка – це інфінітив. Це початкова форма дієслова. Наприклад, читати, писати, вивчати. Друга колонка – Präteritum. Форма минулого недоконаного часу. Наприклад, читав, писав, вивчав. Дану тему ми з вами будемо обговорювати під час наступних уроків. Partizip zwei – це форма минулого доконаного часу. Саме той, який зараз нас з вами найбільше цікавить. Наприклад, прочитав, написав, вивчив. Четверта колонка haben oder sein. Це допоміжне дієслово для побудови речень у Perfekt. Ich habe schon diesen Film gesehen. Я вже бачив цей фільм. Ist er nach Frankfurt gefahren? Він поїхав на Франкфурт. В першій колонці, початковій формі дієслова, тобто інфінітив, ви побачите зміну кореневої голосної літери в теперішньому часі. Це зроблено для нагадування і для того, щоб не плутати відмінювання дієслів в теперішньому часі, у яких змінюється коренева голосна, з їхньою формою у минулому часі. Наприклад, befehlen – наказувати. Ich befehle, du befiehlst, er, sie, es befiehlt, wir befehlen, ihr befehlt, sie, sie befehlen. Якщо ви не дивились відео про зміну кореневої голосної літери у дієсловах, рекомендую вам обов'язково переглянути це відео на каналі. Як вивчати ці дієслова? Вивчати їх потрібно ланцюжком. Саме такий спосіб є найлегшим, і саме таким чином дієслова надовго залишаться у пам'яті. Наприклад, beginnen, begann, begonnen – починати. Bieten, bot, geboten – пропонувати. Bitten, bat, gebeten – просити. Bleiben, blieb, geblieben – залишатися. Вивчати дієслова окремо по колонках не має жодного сенсу.
Отож, сьогодні перша частина аналізу таблички неправильних дієслів. Давайте розпочинати. Befehlen, befahl, befohlen – наказувати. Beginnen, begann, begonnen – починати. Betrügen, betrog, betrogen – обманювати. Bieten, bot, geboten – пропонувати. Biegen, bog, gebogen – повертати. Bitten, bat, gebeten – просити. Binden, band, gebunden – пов'язувати. Bleiben, blieb, geblieben – залишатися. Brechen, brach, gebrochen – ламати. Brennen, brannte, gebrannt – горіти. Ще раз. Befehlen, befahl, befohlen – наказувати. Beginnen, begann, begonnen – починати. Betrügen, betrog, betrogen – обманювати. Bieten, bot, geboten – пропонувати. Biegen, bog, gebogen – повертати. Bitten, bat, gebeten – просити. Binden, band, gebunden – пов'язувати. Bleiben, blieb, geblieben – залишатися. Brechen, brach, gebrochen – ламати. Brennen, brannte, gebrannt – горіти. Bringen, brachte, gebracht – приносити. Denken, dachte, gedacht – думати. Empfehlen, empfahl, empfohlen – радити, рекомендувати. Entscheiden, entschied, entschieden – зважуватись. Essen, aß, gegessen – їсти. Fahren, fuhr, gefahren – їздити, підвозити. Fallen, fiel, gefallen – падати. Fangen, fing, gefangen – ловити. Ще раз. Bringen, brachte, gebracht – приносити. Denken, dachte, gedacht – думати. Empfehlen, empfahl, empfohlen – радити, рекомендувати. Entscheiden, entschied, entschieden – зважуватись. Essen, aß, gegessen – їсти. Fahren, fuhr, gefahren – їздити, підвозити. Fallen, fiel, gefallen – падати. Fangen, fing, gefangen – ловити. Finden, fand, gefunden – знаходити. Fliegen, flog, geflogen – літати. Frieren, fror, gefroren – мерзнути. Geben, gab, gegeben – давати. Gehen, ging, gegangen – ходити. Gelten, galt, gegolten – слугувати. Gelingen, gelang, gelungen – вдаватися. Geschehen, geschah, geschehen – відбуватися, траплятися. Nochmal. Finden, fand, gefunden – знаходити. Fliegen, flog, geflogen – літати. Frieren, fror, gefroren – мерзнути. Geben, gab, gegeben – давати. Gehen, ging, gegangen – ходити. Gelten, galt, gegolten – слугувати. Gelingen, gelang, gelungen – вдаватися. Geschehen, geschah, geschehen – відбуватися, траплятися.
Gewinnen, gewann, gewonnen – вигравати. Gießen, goss, gegossen – наливати. Haben, hatte, gehabt – мати. Halten, hielt, gehalten – зупиняти. Heißen, hieß, geheißen – зватися. Helfen, half, geholfen – допомагати. Kennen, kannte, gekannt – знати. Kommen, kam, gekommen – приходити. Nochmal. Gewinnen, gewann, gewonnen – вигравати. Gießen, goss, gegossen – наливати. Haben, hatte, gehabt – мати. Halten, hielt, gehalten – зупиняти. Heißen, hieß, geheißen – зватися. Helfen, half, geholfen – допомагати. Kennen, kannte, gekannt – знати. Kommen, kam, gekommen – приходити. Lassen, ließ, gelassen – залишати, дозволяти. Laufen, lief, gelaufen – бігати. Lesen, las, gelesen – читати. Leihen, lieh, geliehen – позичати. Liegen, lag, gelegen – лежати. Lügen, log, gelogen – брехати. Meiden, mied, gemieden – уникати. Nehmen, nahm, genommen – брати. Nennen, nannte, genannt – називати. Nochmal. Lassen, ließ, gelassen – залишати, дозволяти. Laufen, lief, gelaufen – бігати. Lesen, las, gelesen – читати. Leihen, lieh, geliehen – позичати. Liegen, lag, gelegen – лежати. Lügen, log, gelogen – брехати. Meiden, mied, gemieden – уникати. Nehmen, nahm, genommen – брати. Nennen, nannte, genannt – називати. Сподіваюсь, тепер ви будете із легкістю будувати речення в минулому часі, а саме у Perfekt. Бажаю вам успіху у вивченні дієслів, які є у табличці неправильних дієслів. І я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!